Хочу подякувати Господу Богу за його ласки, які він зсилає, зцілення, навернення, звільнення і вертає життя людям, які падають через якийсь гріх, чи, чи не знаю по якій, чи по Божій волі в якусь неміч. Минулого року, травень, квітень, у червні я попала в лікарню <clears throat> у такій недузі, що можна сказати, що Бог мене вернув з того світу. Була сильна еритема, гулі сильні, е, лімфовузли. Так мене вже душили, були внутрішні і зовнішні, що язика ліва сторона затягала, що я розмовляти не могла. Через хату не могла прийти. І в лікарні червень-липень поставили саркоїдоз легень. Казали, що це така хвороба, що вона не виліковується, бо дуже довго тривало лікується. Але я з радості плачу, що так Бог діє через молитви отця Олега, служби. І е, я не мала вже сили молитись, була така недуга. І е, зараз в даний час вже зняли той діагноз, вже тої недуги немає, тих, тої еритеми, тих гуль по тілі. І, слава Богу, не могла я навіть перейти в туалет, чи в лікарню, чи вдома хату, а зараз можу ходити, все робити. Дякую Господу Богу, отцю Олегу і Господнім ласкам, які він зсилає на нас. Тільки треба бути з ним, його перепрошувати, молитися, він завжди стоїть на поміч кожному.
На цій молитві, ну, я прийшла, мене дуже боліли ноги. Взагалі мене дуже ноги болять е, знизу, відкладення соли, що я так іду, не знаю, на яку ставати ногу. І на ліву стану, щоб відпочила права, і на праву стаю, щоб відпочила ліва. Страшенно болять, що я без кінця мушу робити примочки, якусь мазь собі зробила. Е, ну, цей. І найбільше отець Олег сказав, що просіть е, за зцілення. Я найбільше думаю, одне перше кажу, що мене, може, ноги е, перестали боліти. І я так аж не дуже і вірила, якщо чесно говоря. Але, е, розумієте, от зараз дійсно ноги не печуть, то дуже пекли. Дякую Богу і отцю Олегу за вислухані молитви. І ще е, одне я забула раніше сказати, свідчення таке. Коли то був сильно дуже мороз, тридцять з чимось градусів, в мене племінниця живе, шістнадцять років, і вона поїхала в понеділок, то було на училище, то е, мікроавтобуси, де всі виїжджали на рейс, і вона доїхала з позитрону на Мазлі, і там заглушився мотор, і ну, вигрузили їх. А вона ще маленька, так тільки кілька місяців тут в Франківську, і вона чекала, чекала, то є така дорога до її училища, вона за п'ятнадцять хвилин була в тому училищі. Але вона чекає е, цей, і Менше, ну, коротше, простудилася вона. Вона сорок хвилин чекала, хоч вона могла дойти. А наступні їхали, автобуси вже не брали, були перегружені. І вона сильно так простудилася, замерзла, що вона вернулася додому, хоч вже і був, потім вона могла об'їхати через басотрон. Вона каже, що мені там нехай що хочуть зі мною роблять, я дуже змерзла. То вона цілий день спала. Але я вже е, була вдома, е, коли вона прийшла така дуже продрогша і пішла до отця Олега, бо сестра подзвонила, каже, слухай, вона як трошки промерзне, в неї ангіна починається, температура, вона така дуже підхвачує. І ви знаєте, на диво зовсім нічого не було, тому що вона спала. Отець Олег молився за неї і, і нічого, все, дякувати Богу, вона не простудилася. Це вроді би таке просте, але і не просте, тому що мороз був сильний, а для дівчинки, яка не хоче слухатися, хоч має якусь стару дубльонку, вона не хоче, хоче попросити якусь курточку, це є чудо. І ще одне таке чудо, то давнішне. Я тут ходжу до своєї знайомої молодості, вона мені е, в серпні подзвонила, медсестра е, хірургії, ускладненої хірургії в Пасічній, що е, ну, просили за неї, щоб хтось до неї прийшов до Світлани провідати, бо вона лежача, моя знайома Світлана ще з лютого місяця. І я почала до неї ходити, травма, складна травма е, стегна. І так почала ходити, провідувати її, і про Бога почала говорити, ну вона так дуже далеко від Бога. І я все кажу, Світлана, ти посповідалася, та я молюся, та я молюся, та я молюся. І ви знаєте, яке було е, ну, моє здивування, що я прийшла, е, забула, е, перед святим, перед святим вечором, п'ятого січня до неї прийшла, а вона каже, ти, ти можеш радіти, порадуватися за мене, я посповідалася. Там отець їй казала отцю Олегу, давайте молимося, щось вона і слаба так, ну, моли, отець Олег молився, молився, просила я отця Олега, і на службу Божу подавала, і не, неодноразово. Ну, вона ще зараз хвора, але я кажу, ти злучай свої терпіння з муками Ісуса Христа, тобі буде легше терпіти. Ну, наче всього добре не розуміє, але все-таки посповідалася і прийняла причастя. Дякую Господу Богу за ласки, отцю Олегу.
Зараз при цій молитві спонтанній, такі сильні, я так щиро молилася, я відчула, що ззаді мене хтось мені поклав руку на плече. Ну, хтось мені поклав руку, я думаю, ну хто ззаді мене стоїть? Ну, вроді не мали би стояти, бо лавки далі, я не зрозуміла.